Фінлей сотні разів чув жартівливі історії про те, як Кайл, займаючись бортнуванням, ділив свої медові угіддя з ведмедями, переконуючи їх поступитися йому гаєм другим. І як ведмеді охоче приставали на пропозиції, радіючи, що справа улагодилася простими перемовинами. Фермер підійшов, обійняв гостей і привітно запросив на вечерю. А оскільки вже сутеніло, наполіг на тому, щоб гості залишилися в нього ночувати. Фінлей і його вихованець охоче погодилися на обидві пропозиції та попрямували услід за господарем до його будинку. Кайл знав, що друзі повернулися з небезпечного полювання, а тому одразу почав їх розпитувати про пережиті пригоди.
Ну, хлопці, у вас просто на пиках написано, що ви сьогодні порадуєте старого гарними новинами. Вам таки вдалося прикінчити чергового виродка, адже правда?
Вдалося, з усмішкою відповів Фінлей. Тижня не мине, як наш поважний король Елгар отримає від нас цінний подарунок для своєї колекції. А як твої справи, старий ведмедю?
Та як завжди, непогано. Вчора всією сім'єю садили липові саджанці біля дзвінкого струмка за південною огорожею. Якщо приймуться, буде у мене через десяток років ще один липовий гай. Нещодавно приятель саджанці добув, от я й взявся за справу. А завтра на світанку відправлю Давіна до столиці, порадую тамтешніх ласунів весняним медком. Та й воску, та іншого товару накопичилося безліч, так що час терміново збувати. Одним словом, мені на життя гріх скаржитися. Але все це дрібниці, хлопці. Краще ви мені про полювання розкажіть, як усе минулося. А то я добряче за вас переживав, небо беру в свідки.
Фінлей охоче виконав прохання старого, і через їхню дружбу, і через те, що йому були чудово відомі причини такої зацікавленості. Ще до того, як Фінлей прибув до Сентінелу, велетні тричі атакували фермерські володіння, проламуючи частокіл і жадібно накидаючись на худобу, що випасалась за огорожею. І щоразу могутній власник ферми разом зі своїми синами, наймитами, а головне червоновухими псами давав ненажерливим гігантам гідну відсіч. Двох перших велетнів вони убили, а третій врятувався втечею. Але він був таким понівеченим, що, напевно, подох десь у горах. Принаймні на околицях Сентінела його більше не бачили. Але кожна з цих перемог дісталася фермеру дуже дорогою ціною. Він втратив убитими трьох наймитів і 5 псів. Кількість понівечених і поранених серед них була значно більшою.
Що казати, навіть старший син Кайла назавжди став кульгавим після однієї із сутичок, а сам відважний фермер дивом залишився живим, оскільки велетень, пустивши в нього камінь, промахнувся лише на півп'яді. Тому, дізнавшись про те, що серед лісових хлопців з'явився малий, який не боїться виходити проти велетнів віч-навіч і знищує їх біля підніжжя північних гір, не дозволяючи розбійничати в населених землях, Кайл, як не зневажав відчайдушних мисливців, до самого Фінлея сповнився повагою. А після того, як цей юнак сам один поклав велетня з лука за півмилі від північного частоколу, похмурий старий порушив усі свої правила. Він на міському святі першим висловив Фінлею свою повагу, простягнув руку дружби і на рік уперед убезпечив будинок мисливця продуктами, вовною для пряжі та, зрозуміло ж, воском і медом. Фермер був чесною людиною, а тому визнавав, що кожен убитий Фінлеєм велетень – це дарована йому, Кайлу, можливість займатися господарством без зайвих турбот і тривог. Тому історії про чергові перемоги відважного юнака вислуховував із задоволенням і ніколи не відпускав його без дорогих дарунків. Але псів своїх йому так і не продав, і, як і припускав Фінлей, про сватання Берта й Роя до Еліс і Белінди навіть слухати не став. Розмову цю Фінлей відклав до вечора, оскільки не бажав розпочинати її в присутності фермерських дочок, які разом із трьома служницями подавали вечерю батькові, його поважним гостям, а також своїм братам і найманим робітникам. Вони цілком справлялися зі своїми обов'язками у відсутності матері, яку владний чоловік нарешті відпустив погостювати до родичів, які мешкали на півдні королівства. Дівчата справді були дуже гарні та не шкодували усмішок для Фінлея, хоча й давно переконалися, що пробувати зачарувати його – марна справа. Так, збурили того вечора відважного мисливця зовсім не дівчата. У розпал влаштованого фермером невеликого бенкету за дверима почувся шум, ніби хтось скиглив і шкрябав дошки кігтями, намагаючись увійти до будинку. Коли наймит, підкоряючись наказу господаря, відчинив двері, до бенкетувальників приєдналося четверо гостей. Одну з прибулих Фінлей знав дуже добре, адже це була улюблена собака Кайла, принцеса. Витончена, статечна, вкрита сіро-сріблястою шерстю, принцеса й справді виступала по залі так, ніби була дочкою самого короля. А ось трьох пухнастих малюків, що валилися в залу услід за нею, Фінлей бачив уперше, а тому не стримався та піднявся зі свого місця, щоб краще їх роздивитися.
Фермера подібна увага до виводку червоновухих з боку мисливця дуже потішила, і він задоволено посміхався, погладжуючи густу бороду, а потім промовив.
Так, Фінлею, у нас нарешті довгоочікуване поповнення. Я знав, що принцеса встигне мене порадувати, і вона, і граф виправдали мої сподівання. Недаремно я обмінювався псами з колишнім власником графа. Як ти знаєш, він і ім'я на честь титулу свого колишнього господаря отримав. Ну а ти, напевно, знову почнеш чіплятися до мене з проханням продати тобі хоч одного із щенят.
Звісно, почну, відгукнувся Фінлей. І за твоєї згоди будь-яку ціну заплачу за такого красеня. Але ж ти, як завжди, почнеш впиратися, старий ведмедю. Ні, врешті, якщо глянути правді у вічі, навіщо тобі стільки червоновухих? Чи, може, цього разу ти не будеш таким впертим?
Буду,
зітхнув фермер, анітрохи не вдавано.
А на твоє питання відповім так. Якби у мене й вдвічі більше було, все одно не продав би. Кожному знайшлася б робота. Я швидко старішаю, а тому без хижака й красеня в ліс тепер ходити не наважуюсь. Хай ти й твої приятелі-злодюжки непогано знаєте свою справу з винищення потвор, і там нині не так небезпечно, як у старі часи. Граф супроводжує в поїздках моїх синів і береже моє добро від грабіжників краще за королівський загін. А принцеса, блискавка та стріла приставлені до череди, і я завдяки їм не знаю, що таке втрата худоби. Одне не збагну, як вони досі не зловили тих бандюків, які крадуть моїх курей.
Фінлей похитав головою. Особисто він вважав, що лісові хлопці аж ніяк не причетні до цих крадіжок, і якщо можна в цьому когось звинуватити, так це самих червоновухих охоронців, які, незважаючи на властиву їхньому племені вірність, іноді без відома фермера дозволяють собі додаткові продуктові надбавки за тяжку працю. Але з фермером мисливець такими своїми підозрами ніколи не ділився, не бажаючи з ним посваритися. Ось і тепер він примирливо махнув рукою і заявив: «Та здалися їм ці твої курки, Кайле. Можна подумати, нашому загону нема чого їсти. Я ж тобі 100 разів казав, що нікого з хлопців із такою здобиччю в руках ніколи не бачив, а якби побачив, сам би з таким розібрався».
Ага, так вони одразу й будуть тобі моїх курей показувати.
Миттєво почав сперечатися з ним фермер і навіть лупнув кулаком по столу, розпалившись.
Адже кожному відомо, що ти мій друг. А те, що ти про вигоду говориш, так зрозуміло, що крадіжки ці не від голоду й не для наживи. Побившись об заклад, вони це роблять, щуряки. Або ж, що набагато гірше, щоб на принадниць враження справити. Ти знаєш, що в мене не прості кури, а дуже породисті. Весь Лонґблейд знає, що таке кайлові курочки і скільки вони коштують. І ось приходить один із цих молодчиків до тих мерзотниць, а вони відьми, замість того, щоб просто взяти з нього гроші, так йому й кажуть: викради для мене кайлову курочку, і тоді буде тобі в обмін моя посмішка, кохання й усе інше.
Фермер знову з досади луснув кулаком по столу, але вирішив із поваги до гостей взяти себе в руки і погасив полум'яний гнів повним жбаном пива. Витерши рот рукавом, він продовжив уже спокійніше.
Добре хоч, що твої лісові хлопці бджолодерством не займаються в моїх угіддях, а то б я точно на них війною пішов, вкради вони хоч з одного бортного дерева мед. Ну, воно зрозуміло. Бортний мед збирати – це не дріб'язок по кишенях тирити і не шастати по курниках у чесних людей. Тут інший досвід потрібен. А принадниці в Сентинелі щодо чоловіків балувані та перебірливі. І хоч медок люблять, але йолопів цих із розпухлими від бджолиних укусів пиками ні за які гроші не приймуть.
Фінлей розумів, що розмова складається явно не на його користь, а тому вирішив скористатися шансом перевести його на бджолину тему. Тож запитав у Кайла, невже довкола справді так погано з медоносами, що йому довелося посадити на своїх землях цілий липовий гай?
Ех, хлопче,
протягнув фермер глузливо.
Та що ти взагалі знаєш про медоноси?
І після цього Фінлей був приречений на вислуховування довгого монологу, присвяченого рослинам, які завдяки завзятій праці бджіл щедро наділяють людей таким коштовним та корисним продуктом, як мед. Він дізнався, наприклад, що до найбільш ранніх із них належить верба, та що саме вона першою з усіх дерев живить бджіл, які щойно прокинулися дорогоцінним нектаром. А вже через декілька днів маленькі трудівниці поспішають до найближчих гаїв і збирають данину з ліщини та берези. Власне, меду з них багато не наготуєш, проте вони постачають бджіл пергою, особливим пилком, який так полюбляють використовувати лікарі для приготування ліків від численних хвороб.
Фермер розійшовся, продовжуючи свою лекцію, і Фінлей остаточно заплутався в незліченних назвах та особливостях медоносів, до яких належали дерева, чагарники та квіти на полях і луках. Єдине, що він зрозумів, це те, що липу не можна порівняти з жодним із них. Мед із неї найсмачніший і найцілющіший, він завжди продається за особливою ціною. Конкурувати з липою може хіба що верес, і хоча зацвітає він пізніше, в середині літа, однак нектаром бджіл наділяє аж до самого початку осені, цим надаючи змогу невтомним комахам продовжувати свою добру, таку необхідну для них самих і для людей справу.
Ну, вересу в тутешніх краях росте чимало, його садити не треба, а ось липи завжди було замало.
Нарешті підсумував фермер.
Ось і я вирішив розжитися саджанцями і висадити невеличкий гайок цих прекрасних дерев. Нехай ростуть на благо дітям та онукам. А дивись-но, я й сам встигну скуштувати здобутого з них медку.
У цьому навіть не сумнівайся, старий ведмедю, зі сміхом запевнив його Фінлей, якому страшенно набридли Кайлові оповідання. Однак вони відчутно покращили настрій фермера, і Фінлей вирішив кувати залізо, поки гаряче. На той час фермерські сини та наймити, повечерявши, попрощалися з гостями, пішли відпочивати, а дочки та служниці завершували прибирання на столі. Потім Еліс і Белінда обдарували гостей чарівними усмішками, побажали батькові на добраніч і теж пішли. У залі залишилися лише Фінлей, Джек, Кайл та тендітна принцеса зі своїм виводком. Одне із щенят підійшло до мисливця, схопило його за штанину й грізно загарчало крізь зімкнені зуби. Фінлей, посміхаючись, потріпав його по голові, почухав за червоними вухами й промовив.